Привіт. І давайте ще про стосунки. Я ж любов, мені все про любов. Про стосунки. Намагайтеся, я вже казала колись про це, намагайтеся, коли ви вже маєте готовність входити в стосунки як партнери, там чоловік-жінка, наприклад, так, то намагайтеся входити, бачачи рівень душі, суть іншої людини. І плюс-мінус важливо, щоб рівень душі, тобто там вік душі, да, образ, який ви бачите, відчуваєте, він був, ну, або вона вашим ровесником, ровесницею. Тому що якщо дуже велика відмінність, то і так і будуть складатися стосунки, розумієте? Там, ну, воно буде відчуватися. Відчуватися по всьому. Ось. І з власного досвіду я знаю, що коли жінка старша, а чоловік з рівня душі набагато молодший, то там це більше схоже на дружні такі стосунки. Ось. А варто було б, щоб рівень душі і чоловіка, і жінки, вони були як суміжні, так, подібні, плюс-мінус. Звичайно, суто одного віку дуже важко знайти. Ось тоді буде легше і в плані розуміння, і в плані взаємодії, і в плані планування взагалі життя, якихось постановки цілей, реалізації їх, сумісної реалізації. Ось. І ідеї будуть підтримуватися дужче, краще. Ну, там філософічність на рівні душі, дивлячись, який вік душі, там також рівень усвідомленості також відіграє важливу роль. Чим старша душа, її вік, тим глибша усвідомленість і вища духовність, скажімо так. А зараз те, що я бачу, що, наприклад, люди на рівні душі молоді, вони демонструють себе, ніби вони вищого рівня свідомості, вищого рівня духовного статусу, аніж старі душі, але це нонсенс, тому що, ну, це неможливо просто. Навіть за одне життя вони не осягнуть того матеріалу, всього того осмислення, що має в своїй складовій там, древня душа, стара душа. До речі, про древніх душ є душі настільки древні, що вони як носії сімейства драконів, я б сказала. Ось. І вони передають дуже такі сакральні знання, дуже-дуже. І вони також можуть знаходити один одного по життю, ніби резонуючи з один одним по реальності, вони зближуються. І вони навіть можуть проживати в одному місті або по одній вулиці, а ви можете це не знати і потім просто відчувати їх якось. Але ви їх дуже добре розумієте. Вони розуміють один одного, тому що там налаштування психічні дуже тонкі, дуже-дуже такі особливі, специфічні, саме сімейство драконів. Ось. Ну, можливо, я колись ще запишу про це відео, ви просто відписуйте, чи вам цікаво така інформація, тому що ну, я навіть в школі, мабуть, про драконів не розказувала в школі. Вібрації на чистоті зцілення, до речі, хто ще не записався, записуйтеся. Для кого ця школа? А вона і для тих, хто відстає по духовному осягненню, там, усвідомленню. Тому що зараз дуже-дуже такі темпи швидкісні по змінам, по просуванню духовного зросту. А також для практики, для середнього рівня і для тих, хто практикує, але трошки загубився, трошки не туди пішов, трошки там замарафонився, курси різні допроходив, і трошки загубленість якась є, то я структурно роз'ясняю, що до чого, куди не вляпатися, де що краще оминути. <clears throat> Звичайно, кожен проходить свій власний досвід, але якщо ви плануєте, бажаєте розвиватися в пришвидшеному темпі духовно, то краще пройти цю школу з річною програмою. Звичайно, ви можете пройти за півроку, якщо там лекції дивитися з практиками, пробувати їх практикувати швидше, пришвидшеним темпом, то можете пройти швидше. Ось. І також, ну, жива подія в цю неділю, на цьому тижні буде для жінок, дівчат. Там кількість місць обмежена, але ще місця є. Я планую таку камерну атмосферу дуже для жінок по розумінню, усвідомленню своєї енергії шакті, або взагалі шактіанської енергії, щоб у вас було розуміння, Тому що те, що транслюється зовні, те, що я помітила, ну, не зовсім та істинна інформація, яка подається так у відкриту. Ось. То, можливо, я вам підсвічу деякі моменти, які справжні, на що варто звернути увагу, скажімо. Ось. <clears throat> Ну, бо я носій цієї енергії шактіанської. <laughs> Шактіанської. І, ну, це не так легко бути носієм цієї енергії, тому що також дуже багато особливостей є в цьому плані. Окей. Проговоримо. Тобто, розумієте, що робимо висновки, підсумовуємо, що якщо ви бажаєте увійти в союз з партнером, з партнершою, досить продуктивний, щоб ви не тягли за вуха, або вас не тягли за вуха. А можливо, вам це і треба, хто його знає. То краще входити в союз, коли там плюс-мінус ви на рівні душі одного віку, і ви розумієте <clears throat> один одного, зчитуєте навіть телепатично, відчуваєте, чуєте один одного, ну, це в ідеалі, звичайно. Я ще помічала союзи, коли древні душі, старі душі дуже такі усвідомлені, такі пропрацьовані, вбирають в союз людину, яка з душею дуже юна. Це якось, ну, воно <laughs> протирічить самій природі. Ну, це все одно, що ось дідусь і правнучка, праправнучка. Помічайте ці речі або відчувайте інтуїтивно. Ну, це зчитується практиками або майстрами, майстринями дуже легко. Ось. І просто інтуїцію вмикайте і відчувайте серцем, душею. Душею. Тоді душа вас виведе до людини, яка ваша. Ось. Таким чином. Все. Хто бажає записатися на консультацію, сесію, або стати учасником школи, або стати учасником живої зустрічі, пишіть в Телеграм, Інстаграм, щось придумаємо. Все, бувайте.